Двох сестер, Ганну та Катерину, в селі знали всі. Їх назвали просто «ті дві». Сусіди звикли, що одна з відром до криниці, друга з хлібом у піч, одна скаже, інша доробить, і хоч обидві вже давно з сивиною, ніхто не пам'ятав, щоб вони колись сварилися. Вони як дві руки однієї душі, казала баба Марта, що жила через город. Вік я прожила, а такої сестринської любові і доброти одна до одної не бачила. Народилися вони з різницею в рік. Спершу Ганна, серйозна, спокійна, через рік Катерина, весела, непосидюча. Батьки були простими селянами, хлібороби, що знали ціну кожному зернятку. Жили небагато, але в злагоді. З раннього дитинства сестри були нерозлучні. Ганна вчила Катю писати букви на піску, а Катерина носила за нею портфель. У всьому допомагали батькам, всі дивувалися тому, що дівчата такі дружні між собою. Особливо, коли не стало батьків. Сестри вирішили, що ніколи не покинуть одна одну, а будуть надійним плечем одна для одної. Жили в селі, життя було нелегким, але молодість брала своє. Ганна пішла працювати в місцеву школу прибиральницею, бо не мала освіти. Катерина ж хотіла більшого, вивчилася в місті, а потім повернулася в село і влаштувалася в медпункт фельдшером. Обидві мали залицяльників, бо дівчата були красиві. Але якось так склалося, що Катерина закохалася сильно у тракториста з сусіднього села, а потім дізналася, що й до її сестри він залицяється. Він кликав її заміж, але вона відмовилась. У нас з сестрою все на двох, але наречений на двох – це вже занадто, сказала вона. Час ішов. Катерина так і не вийшла заміж. Ганна теж. Не через гордість чи через пожертву, а просто так склалося. Люди в селі про них говорили, що сивіють обидві в дівках і вже могли би заміж за кого-небудь вийти, але вони на пересуди не зважали. Вони мали одна одну, і цього вистачало. Вони побудували невелику нову хату на місці старої, дві кімнати, кухня, піч, усе самі мурували, білили, носили цеглу. Коли приходили вечори, вони сиділи на призьбі, пили чай з м'яти і згадували дитинство. Люди в селі спершу шепотіли, мовляв, що ж це воно, дві жінки самі без родини. Але з роками перестали, бо бачили, де треба, то ті дві перші. У школі допоможуть, на толоці прийдуть, у хворобі принесуть трави і молоко. І ще щось одне, вони ніколи не судили інших. Може, тому саме їх і любили. Одного року Катерина тяжко захворіла. Її поклали в лікарню, потім додому, Ганна не відходила ні на крок. Поїла з ложечки, робила відвари вдосвіта, бігла по ліки. І навіть коли в селі почали казати, та вже, певно, не витягне, Ганна тільки зітхала: витягну, бо я без неї не я. Катерина одужала. Слабша, повільніша, але з тією самою усмішкою. І першого ж ранку, як трохи оклигала, каже: а давай, Ганно, курей заведемо, веселіше буде. Так минали роки. Вони допомагали всім у селі, до них приходили радитися, як дитину вберегти, як квашену капусту закрити, як не посваритися з чоловіком, і завжди отримували відповідь просту, мудру, з глибини душі. Якось до них приїхала телевізійна бригада навіть, мовляв, дві сестри прожили все життя разом, цікава тема. Але вони не захотіли. Ми не герої, а життя так склалося, нічого не поробиш. Ми просто собі жили і любили одна одну.
Та одного дня Ганна впала на городі. В лікарні сказали, буде жити, але вже потрібен догляд. Катерина, не вагаючись, забрала її додому, поставила ліжко біля вікна, де росли мальви. Щодня читала їй вголос газети, співала пісні, годувала, говорила з нею, навіть коли Ганна не відповідала. «Я знаю, ти мене чуєш», – шепотіла. «І знаєш, ми разом, і до кінця будемо». Останнього ранку Ганна усміхнулася. Її очі, давно потьмянілі, раптом проясніли. Вона стиснула Катерині пальці і сказала своє останнє «Дякую, що ти була». І все. Катерина жила ще 4 роки. Тихо, спокійно, але з порожнечею. Вона щодня заходила в кімнату Ганни, міняла квіти у вазі і розмовляла з нею, як раніше. А потім одного ранку і вона не вийшла на вулицю. Її знайшли в кріслі, з в'язанням на колінах. Їх поховали поруч. Люди з усього району прийшли, всі про них лише добрим словом відзивалися, казали, дві сестри, які жили одним серцем. Навчили нас, що любов – це не про вір, це про вірність, про турботу і про доброту щодня.